Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Помандруймо, любі діти, ми сьогодні з вами світом. Треба тільки усміхнутись, до сусіда повернутись, привітатись, тихо сісти, скласти книжки, олівці. Всі ви, діти, молодці! Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка сто дванадцять сто тринадцять. Розпочнемо з вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Якщо ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Синю валізу ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Червону валізу позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Чорну валізу будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися утворювати дієслова минулого часу. Також відправимося у віртуальну подорож до нової країни. Для початку відкриваємо свої робочі зошити. Від вашого останнього запису пропускаємо два рядки. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота і попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні це велика маленька буква Ч, склади з нею і деякі слова. Спільнота п'ятсот. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Розгляньте обкладинку книжки. Чи знайома вам вона? Давайте прочитаємо уривок з цієї книжки. Чорна тінь упасти посеред кола. То з'являтися чорна пантера Багіра. У світлі місяця на хутрі вилискувати чудові плями, мов намальовані. Всі звати Багіру. Ніхто не наважуватися ставати їй на дорозі. Пантера бути хитра, смілива і нестримна. Але голос у неї бути солодший за мед. Шерсть її здаватися м'якшою за пух. Більш за все Мауглі любити ходити з Багірою в темну і теплу лісову хащу і засинати там на весь день. Визначте, до якої частини мови належать слова, що в дужках, у тексті про Мауглі. Правильно, це дієслово. У якій формі вони стоять? Правильно, у формі теперішнього часу. Поставте ці дієслова у минулому часі і запишіть цей текст. Поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Давайте перевіримо. Ось так у вас повинен був вийти текст. Чорна тінь упала посеред кола. То з'явилася чорна пантера Багіра. У світлі місяця на хутрі вилискували чудові плями, мов намальовані. Всі знали Багіру. Ніхто не наважувався ставати їй на дорозі. Пантера була хитра, смілива і нестримна, але голос у неї був солодший за мед. Шерсть її здавалася м'якшою за пух. Більш за все Мауглі любив ходити з Багірою в темну і теплу лісову хащу і засинати там на весь день. Гаджик подорожував віртуальною країною, у якій жив Мауглі. Чи знаєте ви назву цієї країни? Щоб перевірити свою відповідь, складіть слово з букв, виділених у тексті про Мауглі. Отже, в якій країні побував Гаджик? Правильно, в Індії, молодці! Прочитайте повідомлення Гаджика про Індію. Індія розташувалася на півострові Індостан. І назва країни, і назва півострова утворилися від назви однієї з найбільших річок світу – Інд. Вона протікає через усю Індію. Її довжина три тисячі кілометрів. Свій початок річка бере в Гімалаях. Столиця Індії – місто Нью-Делі. За чисельністю населення Індія посідає друге місце у світі після Китаю. Що з цієї інформації раніше вам було невідомо? Випишіть, будь ласка, з тексту про Індію речення, у яких є дієслова в минулому часі. Підкресліть ці дієслова і позначте число. Давайте перевіримо. Ось такі речення ви повинні були виписати. Дієслова тут розташувалася однина і утворилися множина. Зараз трошки відпочинемо, фізкульт-хвилинка.
А зараз, дітки, перегляньте інформацію про Індію. Можете роздивитися карту. Офіційна назва країни – Республіка Індія. Столиця – Нью-Делі. Роздивіться прапор, герб цієї країни. Офіційна мова – гінді та англійська. Валюта – індійська рупія. І кількість населення понад сто двадцять сім мільйонів. Прочитайте імена індійських школярів. Екта, Самір. Визначте, яке з них належить хлопчикові, а яке дівчинці. Зауважте, що ім'я дівчинки починається та закінчується на голосний звук. Правильно, діти, ви здогадалися, що Екта – це буде ім'я дівчинки, Самір – ім'я хлопчика. Для спілкування з індійськими друзями Гаджик вивчив індійські ввічливі слова. Давайте прочитаємо їх, як вони звучать. Намаскар. Здрастуйте. Ан каїсехі. Як справи? Метікху. У мене все добре. Алвіда. До побачення. Скажіть, чи схожі е, індійська мова і наша українська? Правильно, діти, зовсім не схожі. Розгляньте світлини птаха, який є національним символом Індії. Чи здогадалися, що це за птах? Правильно, дітки, це павич, національний символ Індії. Давайте з вами утворимо про цього чудового птаха сенкан. Нагадайте, що це таке сенкан? Правильно, це вірш, який складається з п'яти рядків. Отже, перший рядок – це іменник. Це предмет, про який ми говоримо. В даному випадку це павич. Другий рядок треба записати два прикметники до нашого іменника.
Третій рядок. Записуємо три дієслова. Зауважте, що дієслова запишіть в минулому часі. Четвертий рядок. Запишіть речення з чотирьох слів про павича. І п'ятий рядок. Запишіть висновок, синонім до нашого іменника. Отже, сподіваюсь, у вас вийшли чудові сенкани. Я створила такий. Павич вродливий, різнобарвний, розкриває, чарує, приваблює, священний птах Індії, диво-птах. Давайте з вами прочитаємо деяку цікаву інформацію про павичів. В середньому вони живуть приблизно двадцять років. При цьому їх яскраве оперення з'являється тільки на третьому році життя. Власниками чудових хвостів є тільки самці, а ось самки виглядають куди більш скромно. Насправді, павиний хвіст досить маленький. Пір'я, з яких складається віяло, знаходяться над хвостом. Павичі часто зустрічаються у фольклорі багатьох народів. Цікавий факт, що павичем названо одне з сузір'їв південного півкулі. Довжина павиного пера може досягати двох метрів. Домашнє завдання. Виконайте вправу дев'ять на сторінці сто тринадцять. Вам потрібно списати текст, поставивши дієслова, що в дужках, в минулому часі, та позначити їхнє число. Вправа мікрофон. Скажіть, у яких часових формах можуть стояти дієслова? На які питання відповідають дієслова, що стоять у минулому часі? Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчено. Дякую вам за увагу, за роботу. Беріть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!